Тож, ти знову спізнилась, <ooo paying> Тож ви на мені годину. Починай виродок. Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон. <ooo assassination> <bullying> <oro goal> Служба порятунку, що у вас сталося. Та ви знущаєтесь з мене. Жадібні, скупі та пихаті. Ми пролімо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними за нас. Вітаємо на борту! Будь-яка спроба проникнення і будівля злотить у повітря. Хтось пробрався всередину. Якийсь клінар? знайти негайно. Окей, я опануй себе. Ти потрібна брату. Киди зброю. Цікаво, чи впоришся ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джої, ти зможеш? Кожен має близьку людину. Торкнешся його і я тебе прикінчу. Диму без вогню не буває, так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей. Ви покладаєте успіх операції на миницю віку на відставці. Мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжу відволікати мене від падіння та телепняв зі зброєю. Клінер. У кіно з 27 лютого.